Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу поділитися, вчора купила шампунь, такий як у Катюні, це є український виробник для об'єму. І що цікаво, ну, ви вже знаєте цього виробника. І що цікаво, я вчора в Instagram Stories поставила, а Катя дивиться, і я казала ціну триста сорок дві чи ну, приблизно так, гривень. А мені моя Катя пише, що мам, а ти переплачуєш майже сто гривень, я купую на сторінці цього виробника і там дешевше. Я кажу, Катюня, ну тут може бути так, що ти купуєш на сторінці виробника, але ну, нова пошта або там Укрпошта, вона може брати за доставку, воно то на то і вийде. Вона каже, та ні, якщо купувати там у них на якусь суму, якщо я не помиляюсь, п'ятсот гривень, ну це було, вона вже давно не купувала, тому що в неї там ціла серія саме такого шампуню, там різний для об'єму, і живлення, і щось іще. І каже, тоді доставка буде безкоштовна. Тому, дівчатка, а в мене ще від цього виробника, я вже вдруге купую такий спрей, який змивати не потрібно, помили волосся, всі ці спреї помили волосся, рушничком підсушили, наносимо і сушимо феном. Це коли у мене після фарбування волосся перші там декілька днів, там днів три, чотири, п'ять, то це як бальзам, це просто неймовірно, це відновлення там дванадцять якихось цікавих компонентів. Далі я ще купила такий спрей для об'єму, зараз теж буду їм користуватися під цей шампунь, щоб був комплект. І вже у мене дуже-дуже давно зволожуючий, це двохфазний спрей, він закінчується, але я більш його, коли холодно. Знаєте, коли електризується волосся від холоду, перепади температур, от я їм викор-, ну, користуюсь. І, до речі, він у мене вже роки півтора, якщо не більше. Ну так, поділилася з вами. І це не реклама. Я ділюся тим, що я купую. Я купую за власні гроші. Я підтримую українських виробників, але при умові, якщо вони якісні, тому що я купую за свої гроші. Ось так.
Ну що, дівчатка, як вам мій об'єм? Я зараз дивлюся, що, мабуть, прийшов час підстригатися з тим об'ємом. М? Ой, пробачте. Ну, як є, що я зроблю? Такий об'єм. Мені сподобалось. Але, знаєте, має бути дві пляшки шампуні. Багато ні, бо це таке діло. Я кажу лише зараз за себе. Тому що воно звикання йде, і потім ти не так оцінюєш, не так сприймаєш. У мене є шампунь, зараз я фен поставлю на місце. Він вже майже опс, закінчується. Я його на розетці купувала вже дуже-дуже давно. Теж літр, ну тут ще десь так. Тому я пішла і купила той, що був. Пишіть коментарі, як вам. Час мені вже підстригатися, коли шампунь маю і спрей для об'єму. Чи краще не мати і... От якось так. Доброго ранку, мої дорогенькі. Бережіть себе. Так починається наш ранок. Наводимо чистоту, вмиваємося і зустрічаємо цей день з посмішкою. Ні, не з посмішкою, з усмішкою. І не треба плутати. І треба виправлятися і підкреслювати, тому що посмішка, коли хм, а коли усмішка, це по-доброму. Тому оговорилася, треба виправлятися. І я не соромлюсь виправляти свої помилки і визнавати їх. Забула тонік. Догляд за обличчям. Я завжди про нього забуваю. Ні, ну не завжди, я зараз просто почала зосереджуватися на шампуні. От. А так кожного ранку тонік для обличчя. От. І, і увесь догляд влітку. Тому що будь-що, будь-який крем у мене не сприймає обличчя. Єдине, що зараз вам покажу, на ніч я можу нанести отака сиворотка для обличчя. Це теж є український виробник. Мені вона до вподоби. Тому Все, порядок. І впевнено крокуємо в новий день. І не соромимося визнавати своїх помилок. Можливо, хтось теж почує і скаже: о, виправлятися ніколи не соромно. Ні, мені таки не здається. Вночі був дощ, а я йшла, бачу там, що калюжі, думала, то полив був. О, дідусь уже позаймався. І таки вночі був дощ, я спала відкрите віконечко і навіть не чула. А він такий добрячий був, тому що земля тут така вогка-вогка. Ну так, спала, нічого не чула. Інколи таке буває, хочеться відчути аромат ранку і свіжого хліба, то я йду на хлібзавод і зайшла до моїх антидепресантів. Через парк іду за хлібом ранок. Так трішки-трішки, така краса. Такі класні. І промінчик сонечка, як промінчик надії кожному з вас. Ого! Може, білочку з вами побачимо зараз. Хоча вона завжди несподівано чомусь з'являється, коли ти на неї не чекаєш, але подивимось. Білочка, ти де? Немає білочки, немає. Зате такий чудовий ранок. Дякую нашим захисникам за кожен наш ранок. Я поки за хлібом сходжу, стільки моментів цікавих, насолоди. Я обожнюю ходити цією вуличкою. Тут такі ялинки, співають пташки. Це теж є мить нашого життя. І наші мальві, мальви біля хати. О, кожна мальва, вона по-своєму гарнюня, як і людина. Начебто одна на одну не схожа по окрасу, але гарно. Вже підходжу до нашого хлібзаводу. Тут такий аромат свіжого хліба. Оце справжній аромат ранку. Так.
Зненацька оці ж. Я хотіла що сказати, боже, він мене відволік. А, я поки хліба купила, це лише ранок, вже стільки емоцій, стільки пригод. Тому насолоджуємося кожним днем нашого життя. До речі, мої дорогенькі, хочу вам сказати, що якщо вам цікаво сторінка в Instagram, яка там, де моя Катюня замовляє собі шампуні, догляд за волоссям, YouTube не завжди останнім часом пропускає посилання на інші мережі. Я не знаю, чому так. Може пропустити, може ні. Тому у мене в Instagram зайдіть, в сторіс, подивіться. Якраз добу цей сторіс там буде. Щось у нас такий вітер підіймається, мабуть, зміна погоди. Ну, то так, з четверга вже там до тридцяти градусів, зараз плюс двадцять два, але це ранок. Тому заходьте, дивіться, купуйте українське, підтримуйте якісне. <laughs> Подзвонила майстру, сьогодні буду йти підстригатися, якраз є у неї віконечко. От складається, як і має складатися. І ще вчора і в коментарях, і мені в особисті повідомлення. Е, мої дорогенькі, ви пишете стосовно мовного питання. Це дуже така тригерна тема, яка м, про неї не дуже легко говорити. Але я знайшла вирішення цьому питанню. Для мене зараз проблем в цьому немає. Якщо вам цікаво, я не хочу обговорювати мовне питання. Якщо вам цікаво, як я вирішила це питання, то, будь ласка, напишіть в коментарях, і в наступному відео я вам про це розповім. Тому що, коли стосується мова мовного питання, завжди ми кажемо там про негатив, про тих блогерів, які там і так далі, а ми не помічаємо те, що є навколо нас, що можна підкреслювати, і свою злість, а злість – це теж енергія, яку ми витрачаємо і з'їдаємо себе. Я не хочу себе їсти, я вам вже це казала, і я знаходжу такі моменти подивитися з іншого боку. Якщо вам це цікаво буде почути, як я це вирішую, пишіть, я з вами поділюся. Просто казати про це Можливо, людям не цікаво. Тому за запитом, мої дорогенькі. А тут іду, жовте листя. Таке враження, що начебто осінь, але завтра лише перше, що? Липня. А вже стільки жовтого листя. Що хочу вам сказати стосовно шампуня. Зараз хліб поставлю. десять сорок чотири, ще, ну, до обіда ще одна година. Але якось на вулиці стає парко. А у мене таке волосся, що там, де біля корінчиків, воно чомусь стає, ну, трішки як вологе таке. І об'єм падає. Шампунь об'ємний, волосся так поводиться, тому мені і потрібно підстригати трішки коротше волосся, тоді спеку я краще переношу. А так би ще це моя довжина і на звичайну погоду, але нічого. Все пережимо і спеку, і неспеку. Знайдемо вихід з ситуації, а то а як же. Боже, відчути аромат хлібу. Я беру такий не батон, а тісто. У мене запитували, вам тісто яке солодке, тоді це буде нарізний батон. А якщо тісто як на хліб, тоді це буде хуторський або сімейний. Я кажу, ні, солодкий не хочу. Так, що ще я взяла? О, Боже, я їх подавила. Ні, це... Боже, я думала, що я їх подавила. Ні, цілі. Ось такі. Чи печиво, бо це не тістечко, як воно там має назву. Шкільні. Корж. Шкільний. О, я обожнюю такий. І ще дівчата якраз винесли, був тепленький хліб чорний та з салом, кріп, часник. М-м-м, це смакота. В олійку отак макнути і вже наївся. То я два взяла. От такі два хліба, хуторський і це я заплатила п'ятдесят шість гривень. Мені десь хвилин сорок треба буде зачекати і вже буду йти підстригатися. І хочу сказати, хто вперше на каналі, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Мені буде приємно, тому що аналітика каналу мене не тішить. Зараз ви побачите скріншот, тому підписуйтесь, вподобайка, коментар, це дуже приємно. І Хочу вам, мої дорогенькі, подякувати за ваші думки, які ви поділилися стосовно минулого відео одяг, яке є що подумати, дещо я без вас би не здогадалася. Я ж кажу, що разом краще, разом ми дуже велика сила. Дякую кожному з вас і до зустрічі в новому відео. До побачення!